Мій топ три прочитаного за осінь. І це три книжки сучасної української літератури. Книжка, яку, вважаю, варто прочитати всім цивільним, «Точка нуль» Артема Чеха. Щоденники письменника, що став військовим, долучившись до АТО ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і книжка була вперше опублікована ще дві тисячі сімнадцятого року. Це дуже цінний літературний твір, який документує війну зсередини, так як вона справді відчувається для людини, яка пішла захищати свою країну і продовжує це робити досі. Наступна книжка, яку мені одразу захотілося купити ще в декількох екземплярах і подарувати всім друзям, бо це просто геніально. І це «Готуємо в журбі» Євгенії Кузнєцової. Це така іронічна трохи мандрівка українською кухнею, традиціями, але більше про наші кумедні і часом абсурдні звички, які пов'язані з приготуванням їжі, частуванням гостей і обміном сімейними рецептами. Я дуже насміялася, поки читала цю книжку, до всього вона ще й проілюстрована різними українськими сучасними художниками і художницями, і це робить її ще ціннішою і цікавішою. Рекомендую всім, хто цінує і любить самоіронію та гумор. І якщо хочеться книжку, яка зігріє і розважить холодними зимовими вечорами, то наступна точно варта уваги. Головна героїня Марина, молода відьма, яка живе в Києві. Вона допомагає новій сусідці з весіллям, організовує табір пластовий, готує зілля, а ще рятує історичну пам'ятку в Київській області. Діва, матір і третя Юлії Нагорнюк. Ця книжка не просто розважальна, авторка торкається серйозних тем дружби, жіночого досвіду, сексуальної самоідентичності і на прикладі героїні розказує про асексуальність. З мого читацького досвіду це така перша книга в українській літературі, що піднімає цю тему. Легке українське фентезі з гумором. Після прочитання мені захотілося повернутися у безтурботні студентські роки із життям в гуртожитку.